Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, давайте сьогодні з вами повчимося, я покажу вам, як пришивати ґудзики до в'язаного полотна. Отже, беремо в'язане полотно, що у нас там ми зв'язали, у мене це зразочок, розставляємо маркери, вираховуємо, на якій би відстані ми хотіли, щоб знаходилися наші ґудзики. Далі в голочку засилюємо нитку, нитку беремо того ж самого кольору, яким ми в'язали, або дуже схожу за кольором, або ту нитку, якою ми в'язали, можемо розслоїти і взяти з неї там одну чи дві ниточки, меншу кількість, якщо це можливо. Так, маркери розставлені. Тепер що? Я знімаю маркер і по виворітній стороні я беру і фіксую нашу ниточку, залишаю хвостик, потім його заховаю у полотно і фіксую ось так, от, щоб ниточка наша ніде не ділася. Зафіксувала, тепер пришиваю ґудзик. Ґудзик пришиваю два-три рази. Так, ґудзик у мене прошитий. Що я роблю далі? Тепер ось слідуючий маркер, і я непомітно беру, проводжу ось цю нашу голочку між полотном. Ниточку ми не відрізаємо, ми доводимо її до слідуючого маркера, трошечки розтягуємо полотно, щоб воно не було в нас затягнуте. Знімаємо маркер. Тепер я тут також зафіксовую ниточку і пришиваю свій наступний ґудзик. Також декілька стібків роблю. Після того, як зробила декілька стібків, також переходжу до пришивання наступного ґудзика. Ось так. Якщо пришила всі ґудзики, то, звичайно, ниточку фіксую на полотні, відрізаю, ховаю хвостики. Ось так, дуже легко, просто. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на канал, тому що в мене ще багато чого корисного для вас.